Ми сьогодні з Марком забігли. Коротко, не буду вам багато показувати, але цукор, таке основне, тридцять два дев'яносто, сіль тринадцять п'ятдесят. Куськ. А як проб'єш паличку, і що будемо робити? Так. Горох за кілограм двадцять п'ять сорок. Крупа перлова шістнадцять п'ятдесят. Так, булгур кілограм сорок п'ять сорок. Гре... А що нема чого гречки? Ні, є двадцять сім дев'яносто коштує гречка. Так, пшоно двадцять один сорок. Крупа кукурудзяна сімнадцять сорок. Рис. Зараз я вам скажу рис. Так, круглий п'ятдесят сімдесят, а довгий сорок дев'ять дев'яносто. Ну, ціни пішли дуже вгору на такі штуки всякі. Так, паста. Ля паста. Зараз на знижках. Тут ціни від тридцяти один дев'яносто. Дешевшого не бачу нічого. Ціна, е, кажу, ціна, вага е, чотириста двадцять грам. Такі, от, дивіться, гарні спіральки делюкс. Е, пів кілограма тридцять вісім дев'яносто. Макарони теж пішли дуже в ціні. Теж пішли в ціні, отакі он тридцять вісім дев'яносто. А спа... Маркусику, обережно, будь ласка, котику. Спагеті, спагеті, спагеті тридцять вісім дев'яносто делюкс. Від делюкс. Овочі, ну йдемо, ще коротко вам покажу овочі, буде таке дійсно, що, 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 що всі. Марко знайшов палку, дивіться, і тою палкою маса, має все мати. На, потримай, будь ласка. Так, буряк, перший гатунок. Я вам позаокруглюю, п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять морква, селера шістдесят, імбир двісті, огірки вісімдесят дев'ять. Так, пекінка на знижці п'ятдесят чотири, яблука, ну тут традиційно, тут ціни тридцять п'ять і вище, вище, вище. Гранат дев'яносто три, лимони п'ятдесят вісім, появилися хурма, хурма персикова одинадцять, апельсини вісімдесят п'ять, лимони сорок шість, так, помело тринадцять п'ятдесят, бананів дуже багато, по шістдесят, мандарини сімдесят п'ять, світі одинадцять п'ятдесят, на знижці авокадо хас двісті гривень. Так, манго, манго, ман, а, от що таке авокадо. А, нема, забрали авокадо. Манго шістнадцять, грейпфрути сімдесят вісім, лайм, то, о, це якась новинка, сімнадцять гривень. Ківі сто гривень, в ящичках сімдесят п'ять, Перець солодкий шістнадцять гривень, помідори вісімдесят шість, чесник такий нещасний маленький по чотирнадцять, цибуля по шістнадцять, є така гарна упаковка по двадцять. Так, картопля мита. О, сорок три гривні, здуріли чисто, сорок три гривні. Картопля така от, як моє життя нещасна, двадцять сім гривень. Грішу, але що зробиш, ну так є. Так, буряк другий гатунок, така от посохший ні до чого, по вісім. Капуста, капуста тридцять. Тепер будемо по капусті орієнтуватися. Кабачки, о, кажу, кабачки. Ці, як називаються, каба... Боже, кабачки в голові. Гарбузи, не бачу ціни на гарбузи. Так, сухофрукти на знижках. Тут собі схочете собі подивитися. Абрикос сушений дев'яносто три гривні. Воно, воно недавно було шістдесят три, воно пішло в ціні страшно зараз все. Є таке от величезне авокадо, але таке як камінь, що не можна завалити. сто гривень за одну штуку. Так, лохина сто двадцять п'ять грам сто тридцять шість гривень. Виноград дев'яносто дев'ять синій, рожевий дванадцять. Помідорки чері, такі от упаковочка двісті п'ятдесят грам, сімдесят п'ять гривень. Зелень тридцять, сорок, п'ятдесят два, в упаковці п'ятдесят два дев'яносто. Айсберг на знижці дванадцять гривень. Ну, мити, мити шампіньйони сімдесят дев'ять дев'яносто за пів кілограма. Кілограм, якщо брати на вагу, але розібрали, чотирнадцять гривень. Так, ну, таке основного, щоб, знаєте, щоб вам, як то кажуть, мозги не компенсувати всякою ерундою. Так, ще коротко по майонезах, бо тому що гарна знижка на п'ятдесятку. Ні, шістдесят сім. О, гарна, сорок п'ятдесят.
А потім твоє молоко,
Тільки паличкою обережно.
а це такий, а це такий маленький, це великий, це, це, це більший, а це менший.
Сніговичок Рошен. сорок п'ять грам, тридцять дев'ять тридцять. А ти який свій вибрав? Середній? Так, солодощі. Сьогодні, як то кажуть, ми це минаємо. Тут мілки на знижках. Оця, дивіться, зараз на знижках теж. Ні, то минаємо. Так, алкоголь теж не дивимося. Так, м'ясо і шашлики. Я вам покажу, а ви собі подивитеся ціни, окей? Марко, обережно, будь ласка. Стейк на знижці.
Медальйони, медальйони. До речі, ми купляли на наші оті посиденьки батьківські в садочок. Ось цей от люля-кебаб, він був дуже-дуже смачний. Ціна на нього за пів кілограма дев'яносто два тридцять. Ну він був дійсно дуже смачний. Якісь такі ковбаски, дивіться, грубенькі, тріо гриль появилося, такого не було. Яке щось цікавеньке і смачненьке. Ти, сніговик малий. Сьогодні на гімнастиці був, так? На гімнастиці сьогодні був виступ. І гралися в пожежників. Так, тут таке, давайте теж основне. І тільки, або то, що, то, що на знижках зараз. Так, молоко дев'ятка. триста п'ятдесят грам шістдесят вісім дев'яносто. Так, своя лінія нежирний. триста грам сорок сім сімдесят. Так, по сметані взагалі знижок нема. Тільки на злагоду двісті грам двадцять три дев'яносто. І на оцю непонятну від молокії, але то не сметана, я не знаю, як її назвати, бо щось непонятне з неї. Так, молокія, молоко в картоні три і два, вісімсот сімдесят грам, сорок чотири тридцять. Просто наше два і п'ять, тридцять п'ять п'ятдесят. І що в нас ще є? Кефіри. Кефіри теж на знижках. Теж. Теж на знижках, мої хороші. Зараз я вам ще покажу, покажу. Айран двадцять п'ять. Я навіть ніколи не пробував той ара-, айран. Зараз йдемо на наклейки, йдемо зараз подивимося. Любителів солоденького оці от глазуровані сирки. Знижки. Так, йогурти на знижках від Молокії. Оці, до речі, нова лінійка, вона смачна. Оці, от дивіться, йогурти теж зараз на знижках. Чудо і... І що, це злагода? І злагода. Так, для діток сирочки, агуша на знижці і лактонія. І є ще на знижці Галичина. Що, котику? Кольоровий тортик. Тортик Вацак. двісті сімдесят сім дев'яносто. Там така хімія страшенна, що тому кольоровому тортику Маркусику, що ми його не будемо купувати сьогодні.
Тато, сьогодні ми
В АТБ, до речі, оця от, е, вівсянка дуже смачна, ця німецька, сорок гривень, грубо кажучи, але смачна. І делюкс ідентично, сорок чотири п'ятдесят. Але вона без знижки зараз. Так, а що по ковбасі? Подивимося на ковбасу ще? Почекай, ще не їж. Зараз вдома будемо їсти щось смачненьке, а потім будемо їсти шоколад. О, скільки наперли молока від молокій. Зараз почекайте. От так, посунемо, скільки молока, дивіться, наперли. Масло. Масло взагалі без знижок сьогодні, дивіться. Ну, точніше, нема що показувати, бо знижок нема взагалі. Сири.
Буде
На наклейки йдем, йдем. Е, оцей от золотий резерв, дуже смачні сирочки. Зараз на знижці сімнадцять шістдесят. З лососем плавлений сир п'ятдесят дев'ять двадцять, сто п'ятдесят грам. Так, ось ці от зараз від Комо на знижках по п'ятдесят гривень, шістдесят один і п'ятдесят. Вершковий, вершковий. В нарізках сьогодні знижок я не бачу. Але ж ось тут королівський сто тридцять п'ять гривень, сімдесят п'ять дев'яносто. Шматочки ось цього а-ля пармезану, пармежану дев'яносто один дев'яносто. Фелата. До речі, я думав, там, знаєте, упаковка велика, я брав останній раз. А там оцей сирочок, як оця от синя смужечка. Малюсінечкий, таке, таке, вообще, нема навіть що, за, за що дати сорок одну гривню. Але по знижці сорок одна гривня. Ну це просто, як кажуть, відкрий упаковку, сядь, сядь і плач над нею. Думав, що зроблю салат, а там раз, два і обчолся. Так, е, сир моцарелла сорок дев'ять дев'яносто, ці от пластиночки. А ось це от що у нас є, емента, ементалер сорок дев'ять дев'яносто. Крем-сир біло, непоганий. шістдесят одна гривня, але це навіть зі знижкою дуже дорого. І оці теж непогані сирочки, сімнадцять дев'яносто плавлені. Можете купувати.
Ну, я хочу маленький, там великий.
Так. Хочеш взяти маленький?
Так, то я не я.
А ну йди з мамою за маленьким, хоче вже маленького. Так, ковбаси, балабаси, то таке діло. Йдем, покажу вам яйця. О, яйця подорожчали. п'ять тридцять дев'ять. Казала Алка, що Саша любить білі яйця. Хоча, як для мене, яйце, що біле, що оранжеве, однакове, тільки шкарлупка іншого кольору. От, жовті яйця, дивіться, є. Мені навпаки більше щось жовте імпонує. Так, за десяток шістдесят чотири сорок, п'ятдесят двадцять, п'ятдесят шість сімдесят, шістдесят три, шістдесят тридцять, шістдесят п'ять, п'ятдесят три дев'яносто, п'ятдесят вісім сімдесят. От і маєте яйця. Головне, щоб гроші були, а чи біле, чи жовте, то вже єрунда. Так, на рибку. Всякі знижки, переважно від Норвена, та? Від Норвена. Від Норвена. Так, оселедець.
Так, крабові палички знижки не мають. І там не мають. Заморозку навіть не будемо дивитися сьогодні, бо хотів вам коротко, а як завжди не виходить коротко. Треба купу всього. Своя лінія крабові палички пів кілограма сімдесят дев'ять сорок. Креветка своя лінія. Ціну бачите. Рибні палички. Скумбрія з головою. Отака, дивіться, на знижці. І мінтай на знижці. Рибка. Мінтай Норвен. Сьомга стейк. Креветка ціла сто двадцять шість за триста тридцять грам. Креветка гарна. А ця, дивіться, як шикарнюща ікс ікс ель. Де та ікс ікс ель креветка? двадцять сорок, триста тридцять грам, сто сімдесят одна гривня. Морський коктейль. Дивіться, там одні переважно ці кальмарчики. Сьомга філе і асорті. А, тут ми такими цими. Що, котику? Асорті скільки, зараз вам скажу? двісті дев'ять дев'яносто за чотириста грам. Що це таке?
Просто, це просто, бачиш, така іграшка махає. Є тут такі, такі овочі.
Що це?
Овочі.
А що тими овочами робити?
Просто кидати мою овочі.
Марко, воно якесь таке, як певно, як цей. Як лизунчик такий.
А я хочу.
Ну, вибирай або овочі, або сніговичка тоді. Собі добре подумай, що ти хочеш. Так, серветки є на знижці. Ми, до речі, купляємо Маркові. Дубцю витирати. Так, а по хімії? Зубні пасти на знижках. Багато тут. Хімія багато, що на знижках. Фольга, то все. Дуже багато. Так. Гала, стиральний порошок. І великий, і маленький, і середній. Що таке, дивіться, на знижках. Знижків багато, лиш би були гроші. Те все осилити і те все купити. А консерви, ну, зараз я вам ще покажу консерви і все. І біжимо на касу, бо нам такого нічого не треба, а ми ходимо як ті скажені по магазині. Шпроти, до речі, оця от шпроти своя лінія мені дуже подобається. шістдесят вісім тридцять зараз на знижці, можете купувати. Тунець зараз на знижках. Чи без знижок, але якась новинка. А новинка. Це якийсь мексиканський, з овочами, з кукурудзою. А, це щось в намішку, салатик якийсь.
Делюкс, дивіться. Тут що в нас є? Яловичина сто двадцять два дев'яносто. Всякі кашки переважно, бачите, всяке таке. Так, сардина, боцман сорок чотири п'ятдесят. І атлантична в олії бланшо-, бланшована сорок три дев'яносто. Кілька рижське золото шістдесят дев'яносто. І обсмажена в томаті п'ятдесят дев'ять двадцять. Е, море непогано. Я люблю таке, до речі, це море. тридцять дев'яносто. Скумбрія, сардини. І знижок більше тут, як таких, я не бачу. Не бачу. А, до речі, цей, е, тунець теж, е, досить непоганий, але він часто буває на знижках. То не спішіть купувати наперед, чесно кажучи. Так. А де мій Маркусик? Так, тут нам не цікаво. А тут нам любителі чипсів. Знижки реб-, реберця від Лейсу п'ятдесят одна сімдесят. Тут у нас зі смаком лобстера п'ятдесят один сімдесят. Лосось в вершках п'ятдесят три сорок. Лисички п'ятдесят три сорок. То можете собі спокійно вибирати, дивіться. Всякі такі снеки є. І оці от кукурудзяні палички. Ароматизовані з сиром і сметаною, теж на знижках. Лейси. Лейси дорогі. Вони добрі, але дорогі. сто п'ятдесят шість двадцять. Так, добре, ходіть. Іншим разом прийдемо, то подивимося трошки більше. Сьогодні вже пізно. Йду шукаю своїх карапузиків і йдемо додому їсти, бо хочеться щось смачненького. Реберця для гриля охолоджені, ще по знижці вам покажу. І оцей фарш я купував. До речі, він досить, досить, досить непоганий, як на мене. Е, і своя лінія, глобину я не брав, я брав свою лінію. То мені сподобалося. Курка. Ну, вмовили, ну ходіть, ще подивимося на курку. Філе. Так, філе п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, філе чубатурка п'ятнадцять тридцять, тушка дев'ять, о, подорожчала курка теж, дуже подорожчала. Стегно, гомілка. Стегно, своя лінія, це щось мариноване вже. дванадцять тридцять дев'ять, гомілка дванадцять тридцять. Так, наша ряба, філе стегна вісімнадцять сорок дев'ять, набір курчат бройлерів. Наша ряба асорті охолоджене. Це що таке? Зараз пошукаємо. Що, Маркусь?
Зайчика, він все смердить.
Зайчика?
Та він все смердить.
Добре, супер. Печінка. До речі, ти не хочеш печінки? шістдесят дев'ять дев'яносто. М'ясо гомілки і грудка. Так, ходіть, йдемо на касу. Теж пішли подивитися, а нагребли вже цілий візок. Ходіть.